Radio U A Chicago.
Нещодавно президент України Володимир Зеленський прирівняв корупцію у воєнний час до державної зради. Але по інформації, по інформації різних джерел, це може означати колапс антикорупційної системи. Чому саме, розказують наші колеги з джерела «Дзеркало тижня». Можливість розслідувати великі корупційні кейси отримає ес бе у в даному випадку, а у разі виникнення розслідувань, що дублюють один одного в НАБУ і ес бе у по одному і тому ж кейсу, рішення про а, підслідність прийматиме саме Офіс Генпрокурора. Що це означатиме надалі? А, власне, думаю, що це погана ідея. Будь-яку справу в НАБУ можна буде забрати, і для цього будуть законодавчі підстави. Україна матиме купу програмних справ у, власне, в цьому органі, бо а, безапель-, безапелятивно це можна буде також а, відмінити. Плюс влада почне псувати відносини з міжнародними партнерами, які все ж таки хочуть дотримання певної процедури.
Radio U A Chicago.